Привіт, друзі! Сьогодні наша історія буде про хлопця, який був змушений блукати по вулицях і щоденно боротися з обставинами для того, щоб виживати і буквально не померти з голоду. Історія про людину, яка вірила в свою мрію до останнього і твердо, крок за кроком, йшла до своєї мети. Звичайному хлопчикові на ім'я Еріку було всього 15 років, коли життя піднесло йому погану звістку. Хлопець жив без батьків, його вихованням займалася тітка, яка після нещасного випадку з мамою Еріка забрала його до себе. Як розповідав пізніше Ерік: «Я любив свою тітку, хоч і поводив себе іноді як дурень, мені було всього 15 років, звичайно ж, я не слухався і не хотів вчитися. Так часто буває, коли ти ситий, одягнений і спиш у теплі». Але все змінилося весною 2002 року, коли тітка померла. Саме тоді життя хлопця перевернулося з ніг на голову. Достовірно невідомо, що і як там відбувалося, але факт залишається фактом. Хлопчисько кинув школу в 9 класі з навичками читання на рівні восьмирічного хлопчика і був змушений перебратися на вулицю. Саме тоді він усвідомив, що таке бути дорослим, коли тобі просто нікуди йти і ніхто, крім тебе самого, нічого тобі не винен. Їжу доводилося добувати буквально з боєм. Він став постійним клієнтом смітників, а сміттєві баки ресторанів були його єдиним порятунком. Але найбільше бездомного хлопця пригнічувала думка про те, що він так до кінця своїх днів і проведе на вулиці, і кожен новий день не обіцяв нічого хорошого. «Я ледве міг вимовити своє ім'я по літерах, про те, щоб його написати, не йшло навіть мови», розповідав пізніше Ерік. Так день за днем час пролітав, а в його житті нічого не змінювалося. З часом хлопець оселився під мостом. Він був настільки пригнічений, що вже змирився з тим, що він бродяга. Кожен вечір, засинаючи на холодній картонній підкладці, він згадував теплий дім і обличчя мами і тітки. З тих пір, як він опинився на вулиці, минуло кілька місяців, і справа наближалася до зими. Вечори ставали все холоднішими, а вночі мороз пронизував до самих кісток. Хлопець вирішив сколотити невелику будку під мостом з підручного матеріалу і небагато інструменту. Він став імпровізувати. До слова, житло у нього вийшло, але саме тоді хлопець усвідомив, що процес будівництва дуже захоплюючий. Він навіть йому сподобався. Хоча у хлопця практично не було освіти, але роботи над створенням і формуванням його так захопили, що з часом у нього з'явилася справжня пристрасть. Він мріяв рятувати чужі будинки і виконувати роботи, за які не завжди беруться навіть професіонали, просто заради задоволення. Холодними ночами він міг годинами обдумувати рішення складних завдань. У нього не було нічого, крім твердої впевненості, що якщо він буде займатися улюбленою справою, то не тільки досягне успіху, але й принесе величезну користь.
Одного разу Ерік стояв біля шумної автостради. Він бачив, як тисячі автомобілів пролітають повз нього, а в кожному з них знаходяться люди, які поспішають по своїх справах додому і на роботу. Саме на такій швидкості пролітало повз життя. З тих пір хлопець твердо вирішив – він буде будівельником. Вже наступного дня він почав шукати собі роботу. Але походи по співбесідам не принесли жодного результату. Усім будівельним компаніям потрібні були кваліфіковані фахівці, але аж ніяк не бездомний недоучка. І Ерік ледве зв'язував кінці з кінцями, але свої мрії не залишав. Він, як і раніше, був повний ідей і завзяття, але можливість проявити себе все не з'являлася, поки одного разу удача нарешті не посміхнулася бродязі. Будівельну компанію в сусідньому місті набирали майстрів, і Ерік тут же спробував туди й влаштуватися. І на його подив йому пощастило. Мало того, що він отримав роботу, так ще в додачу доля дала йому відмінного начальника, який з часом зрозумів, що Ерік талановитий. До слова, ця зустріч згодом допоможе і самому директору компанії, яка влаштувала свій страх і ризик бездомного на роботу. Ерік почав працювати помічником в місцевій будівельній компанії в Луїзіані. Начальник на ім'я Майк взяв хлопця під своє крило і всячно йому допомагав. У свою чергу, Ерік був хорошим працівником. Він беззаперечно виконував усі завдання. На роботу приходив раніше всіх, а йшов останнім, нерідко залишаючись працювати і вночі. По-перше, йому просто банально нікуди було йти, а по-друге, йому дійсно подобалося те, чим він займається. І вже через півроку директор доручив йому керувати навіть цілою командою. Це було величезним досягненням для хлопця. Він зміг нарешті зняти собі житло і перебратися з брудної вулиці. Його справи потроху йшли вгору, а вже незабаром йому навіть вдалося познайомитися з дівчиною, на якій він одружився через рік. А ще з часом дружина народила йому красуню дочку. Тепер уже Ерік розумів, що йому необхідно годувати сім'ю, а значить, заробляти треба більше. Він не збирався зупинятися на досягнутому і хотів розвиватися в новому напрямку. У нього було багато ідей, але, на жаль, компанія не могла дати йому те, про що він мріяв. У свою чергу, директор розумів, що у хлопця досить багато амбіцій, а тому не став йому перешкоджати і утримувати його в своїй компанії. Більше того, він подарував йому набір дорогих інструментів і побажав удачі у починаннях.
Як згадував пізніше Ерік Вайт: «Я ніколи не бачив море, але завжди мріяв на ньому побувати. У мене народилася в голові ідея, а що якщо я зроблю маленький оазис у дворі? І, до слова, ця ідея була геніальною. Перше замовлення він втілив у життя на задньому дворі своїх сусідів. Він створив справжній шматочок моря, з усіх сторін оточений білим піском і наповнений завжди чистою лазурною водою. Пам'ятаю, я запропонував їм приблизний варіант замість звичайного басейну. Спочатку вони поставилися скептично, тоді я сказав, що це буде їм коштувати лише витрати на матеріали, за роботу я не візьму ні копійки. І вже через кілька днів закипіла робота. Те, що відтумку вийшло, було настільки красивим і геніальним, що вже через кілька тижнів чоловіка завалили замовленнями. Ідея виявилася настільки вдалою, що знайшлося багато бажаючих придбати собі такий райський куточок. Ерік каже, що кожен пляж, який він створював, унікальний і зроблений з любов'ю. І саме цим він пояснював свій успіх. Колишній бездомний уже сам заснував свою власну будівельну компанію з установки басейнів і реконструкції територій під назвою «Корпус». Ця компанія виявилася дуже успішною, і в 2018 році він продав її за 2 мільйони доларів. Але Ерік не просто поповнив ряди мільйонерів. Перш ніж продати свою першу справу за величезну суму, Ерік заснував свою нинішню компанію, що займається кардинальною реконструкцією садів і дворів, перетворюючи їх на справжні райські куточки. Зараз його компанія може встановити басейн традиційної або химерної вигнутої форми, зоною відпочинку на задньому дворі і перетворити потворний нудний пейзаж на сяючу і красиву майданчик, як на листівці. Причому весь дизайн він люб'язно і зараз виконує сам. Ерік спеціалізується на будівництві водойм, ставків і басейнів, пляжів, обладнанні зон для пікніків і відпочинку, які можуть включати майданчики для барбекю, волейбольний майданчик, парасольки зі столиками і шезлонгами, гойдалки і все, що тільки може уявити в своїх фантазіях клієнт.
Я завжди мріяв реалізовувати такі різні і унікальні проекти, розповідав Ерік в інтерв'ю. Вся справа в тому, щоб знайти спосіб досягти успіху. У мене просто не було іншого виходу, моя мотивація зашкалювала. Ерік береться за непрості випадки, наприклад, за будинки з заболоченими або затопленими дворами. Він створює спеціальні дренажні розчини, які не впливають на землю сусідів, будує помости і займається водовідведенням. Команда колишнього бродяги – це понад 100 чоловік персоналу і кілька філій по всій Америці, а його щорічний дохід перевищує мільйон доларів.
Зараз Ерік багатий. Йому 33 роки. Він прикладний громадянин і глава сімейства. Але, як каже чоловік, коли я був бездомним у 15 років, я навіть не уявляв, ким я стану. Зараз у мене є улюблена дружина і дочки, великий дім і дорога машина. Ну і, звичайно ж, компанія, адже я можу займатися своєю улюбленою справою. Якщо згадати першого начальника хлопця, який допоміг йому багато років тому, то їхня дружба після його відходу не обірвалася. Так вийшло, що вже Майк виявився банкрутом під час кризи, і тепер вже йому довелося шукати роботу. І Ерік із задоволенням взяв його до себе в партнери, так як не забув доброту з його боку. Як каже чоловік, кожен з нас може змінити себе і свою долю. Життя Еріка Вайта не було чарівною казкою. Перш ніж стати мільйонером і батьком сім'ї, в якій він зараз щасливий, йому довелося подолати величезну кількість складних перешкод, які приготувало йому життя, включаючи незакінчену шкільну освіту і необхідність жити на вулиці. Але він не здався і показав, що з рішучістю, винахідливістю і наполегливістю можна повернути дорогу долі в зовсім інший напрямок. І ця історія є найкращим тому доказом. Звичайно ж, друзі, є багато перешкод, які можуть збити вас з шляху, але все ж 90% успіху залежить тільки від нас самих. Мабуть, на сьогодні це все. Оцініть історію успіху звичайного бродяги. Якщо вона вам сподобалася, так само пишіть свою думку в коментарях. Чи згодні ви з тим, що все залежить тільки від нас? До зустрічі!